Чесно, страшно. Тобі страшно?
Страшно. А ще не сплутати кримінальне право і кримінальний процес.
<laughs> Це точно. Тривоги, стрес, психологічне здоров'я студентів.
То я не хочу плести косички, мені легше просто причесати волосся і все. Так, це мені подобається, це, можливо, я буду вивчати. Так, ну це не цікаво, це я відкину.
Всім привіт, мене звати Настя.
Мене звати Віталіна.
І сьогодні ми представляємо команду «Гучномовці», створену в межах програми UPSHIFT, яку в Одеській області реалізує громадська організація «Потрібні тут» за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Бельгії.
Сьогодні ми будемо обговорювати найважливіше студентське, ми будемо обговорювати те, що буде цікаво абітурієнтам дізнатись, тому що ми, як студентки вже третього курсу, знаємо багато і нам буде чим поділитись. Першим питанням буде, як не згоріти від стресу під час сесії, тому що вже майже грудень і у нас майже почалась сесія.
Чесно, страшно. Тобі страшно?
Страшно.
Ми ще навчаємось в одній групі, на одній спеціальності, і у нас будуть одні заліки, одні екзамени.
Так,
Але якщо ми будемо їх переживати разом, я думаю, нам буде легше.
це правда, тим паче це вже п'ята сесія наша.
Да.
Ми вижили до цього і ми виживемо зараз. Поговоримо про домашку. Як розподілити час, щоб у тебе був час і відпочити, і зробити домашнє завдання, і щоб ти не плутала, що сьогодні це сьогодні, і треба зробити це сьогодні саме, а не завтра.
Я думаю, Віталіна, це питання до тебе, тому що я не встигаю нічого, я не можу нормально розділити ще час. Напевно, у мене погано з тайм-менеджментом, але роблю я домашку, ти знаєш, ввечері, вночі. Я так думаю, як і ти.
Так, я знаю тих, хто робить в той же день, як тільки її задали, але для мене це дивно. Я роблю прям або в день перед парою, або за кілька днів до пари, тому що якщо я це зроблю за неділю до цього, я все забуду. Ну, для мене це так працює.
В той же день, коли задали, це проблема, я майже не зустрічаю таких студентів, <laughs> які так роблять. Але просто важко, коли тобі на завтра треба зробити декілька пар і ще зробити додаткові, треба вивчити кримінальне право і цивільне право, і криміналістику, то є трошечки важко.
А ще не сплутати кримінальне право і кримінальний процес.
Це точно.
Давай поговоримо про студентський стиль. Стиль у одягу, стиль у, як сказати, стиль у зачісках, стиль у макіяжі. Як ти до цього відносишся? Чи варто студентам носити форму?
Ну, у нас прописано, що ми повинні ж ходити в офіційно-діловому стилі, що студенти це, ну, звичайно, обличчя університету, але ми бачимо, що не всі студенти дотримуються цього правилу. Про форму, чесно, я навіть не знаю. От якщо немає форми, то добре, в принципі, я і так офіційно намагаюся <laughs> офіційно-діловий стиль, ну, одягатися в такому стилі. Але якщо буде форма, то, думаю, для багатьох дівчат це буде
Вихід з ситуації.
так, да, вихід, що ж одягнути зранку, і як виглядати, що підібрати, і як знайти таку курточку, яка закриє тобі ноги, коли ти в колготках. Ну.
Дійсно.
Як ти думаєш, форма потрібна?
Насправді, дивлячись, яка це форма. Якщо це буде прям форма, можливо, як у курсантів, то я не впевнена, що я б хотіла носити таке кожен день. Та й воно не під кожну погоду підходить. Але якщо це буде форма якась там типу піджачок, можливо, знаєш, рубашки з символом університету, це так, це мені подобається. Що ти думаєш насчет того, що в деяких університетах просять збирати волосся в хвостики або в косички?
Ну, не знаю, знаєш, мені так в школі казали, що не можна з розпущеним волоссям ходити, треба хвостики, косички, а якось заклад вищої освіти, це студенти від 17, там, ну, 16 інколи, 17, 18 і старші люди. Мені здається, це вже вибір кожного. Ми ж все-таки, якщо це студенти, це вільні люди. Не скажу, що ми робимо, що хочеться, тому що ми, як майбутні юристи, знаємо, що наші права закінчаться там, де починаються права інших, але Я взагалі за те, щоб кожен обирав от на рахунок волосся, зачіски, чесно, все, що він хоче. В межах, звичайно, такого нормального.
Ну да. Хвостики — це вдобно, це комфортно, так. Але тоді, коли ти сам їх обираєш, і так само з косичками. Наприклад, якщо я зранку встала, я там, не знаю, запізнююсь, то я не хочу плести косички, мені легше просто причесати волосся і все. Зранку взагалі <laughs> не дуже хочеться збиратись на пари.
На пари.
Так, зараз, особливо взимку, просто дуже складно навіть вилізти з ліжка. Чесно, для мене це складно.
Ще й зібратися в університет, дійти туди на пари, ще й працювати на парах.
Так. До речі, про працю, до речі, про роботу. Як ти вважаєш, чи варто під час навчання студенту починати працювати? Тому що все-таки поєднувати роботу і навчання – це трохи складно.
Кажу, що складно. Тобі складно?
Складно.
<laughs> Студенти, які працюють, це складно поєднувати, але у когось просто це життєві такі обставини, так склалось життя, що потрібно працювати. Ну, не у всіх є можливості, так як ми студенти, які навчаються за кошти юридичних фізичних осіб, то нам потрібно оплачувати контракт, також оплачувати гуртожиток, квартиру і так далі. Тому кому це дійсно треба, вони працюють. Але є ж такі, які їм просто після пар немає чим зайнятись, і я не вважаю, що це погано працювати, але просто потрібно вміти поєднувати, щоб це не заважало навчанню і не заважало освітньому процесу.
Повністю з тобою згодна, все підтримую. Дійсно, я вважаю, що треба, якщо це просто бажання працювати, якщо бажання спробувати себе у новій сфері, то краще підбирати таку роботу, яка не буде заважати навчанню, яка буде неповний робочий день після навчання. Це буде взагалі чудово. Що ти думаєш щодо того, що багато хто вважає, що диплом зараз не потрібен, є багато онлайн-курсів, які можна пройти і вже працювати?
Я прям настільки не вважаю, я взагалі так не вважаю, тому що не просто так у нас є викладачі, не просто так у нас існують заклади вищої освіти, фахової передвищої освіти. Це так само, знаєш, навіщо нам школа? Просто, як мінімум, це соціум для того, щоб ти освоївся в суспільстві, щоб ти потім зміг працювати. Дійсно, є дуже багато курсів, можна пройти їх. Є випадки, коли це допомагає, людина стає, як ми кажемо, лідером суспільної думки, що знаходить, де вона може працювати, відкриває якусь свою справу, і в неї дуже гарно виходить. Проте для того, щоб ця робота була якісна, потрібно знання у певній сфері. І я так думаю, що університет, як мінімум, більшу частину теорії повинен забезпечити і забезпечує. Звісно, практика – це у нас практика в університеті, це у нас після випуску вже практика буде на самій роботі, але університет дуже багато, як мінімум, це студентське життя. Коли ми його проживемо, як не в університеті, не здобуваючи освіту.
Є такі професії, ну, я вважаю, для яких курсів вистачить, але для цих професій все одно потрібна практика. Наприклад, художники, діджитал-художники, їм може вистачити курсів, але, знову ж таки, лікарям, юристам та навіть психологам курсів не вистачить, якщо хтось просто пройшов курс <laughs> в Інстаграмі і вважає, що він психолог. Я не знаю, я так не думаю. До речі, ти сказала про студентське життя. Коли ти вступила до університету, у тебе, я впевнена, були якісь певні очікування, і потім ти стикнулася з реальністю. Що ти можеш про це сказати?
Ага, починається у нас наше найулюбленіше очікування і реальність. Ну, так як ми з тобою ще жили 2 роки в гуртожитку в одній кімнаті, то ми приблизно розуміємо наші очікування і яка ж була реальність. Не скажу, що це було погано або це було набагато краще, ніж я очікувала. Я коли вступала, як абітурієнтка, у мене було дуже багато викликів, проблем, тому що я не знала до кінця, на яку спеціальність я точно хочу вступити, до якого університету, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, і це було важко. Просто я не знала, як це, я не знала, що це. Я не розмовляла з студентами, які вже навчаються в університеті, і я дійсно зараз розумію, що це пішло б мені на користь. Тому для вас порада: спілкуйтеся з студентами, які вже навчаються, тому що це б допомогло мені, напевно, зорієнтуватися більше. Бо ми прийшли з мамою подавати документи, я нічого не знаю, мама також.
І я думаю, це багато абітурієнтів з такими викликами стикається. Тому я просто думала, от що це буде. У мене очікування було, ну, хоча б щось. Давайте подивимося, що це таке. А реальність – це круто, це цікаво, особливо коли у тебе є не тільки пари. Та й скажу, гуртожиток – це дуже цікаво, це такий життєвий досвід, який я дуже рада, що його прожила. І це цікаво, коли не тільки пари є, а є студентське самоврядування, так, активність, як мінімум, студентське самоврядування – це там все, що тільки може бути, громадська діяльність і в межах університету, і поза університетом.
Активності.
У мене не було прям очікувань, але реальність мені подобається. Складно, але подобається. Що на рахунок твоїх там очікувань?
Насправді в мене були деякі очікування. У мене були очікування щодо позауніверситетської діяльності, якщо можна так сказати. Типу, знаєш, оці як американські фільми, як у них там завжди якісь свята, все таке.
Да-да-да.
Я розуміла, що все буде не так. Я розуміла, що все буде набагато простіше і все таке. Але зараз, через те, що був ковід, через повномасштабне вторгнення, більшість університетів в онлайн-режимі навчається, на дистанційці, і більшість активностей просто зникла. Але я згодна з твоєю думкою, що ця реальність мені подобається. Це все одно краще, ніж те, що могло бути. Плюс я навчаюсь на очному режимі. Я бачу зі своєю групою, я бачу з викладачами. Розмова йде від людини до людини без екрану. І це для мене набагато простіше, ніж на дистанційці. Ти заговорила за гуртожиток, ти прожила там 2 роки.
Ого.
<laughs> Я на даний момент вже живу третій. І що ти можеш про це сказати? Краще в гуртожитку чи в квартирі жити?
Скажу так, що ось ці 2 роки, коли ми з тобою жили разом в одній кімнаті в гуртожитку, це було дуже класно, мені сподобалося. <laughs> Тому що, незважаючи на умови гуртожитків, я кажу, напевно, в загальному, незважаючи на умови, незважаючи, звичайно, це було дуже складно під час повітряних тривог, кожну повітряну тривогу заради безпекової складової спускатися в укриття, але незважаючи на це, коли поруч з тобою є люди, які вже стали для тебе близькими, рідними, то незважаючи на це все, це дуже круто. Це якраз те місце, де знаходять тих друзів, знаєш, як кажуть, що от є змалечку друзі, а це коли ти півжиття, ну, ні, напевно, менше, <laughs> ніж півжиття ти прожив, і ти знаходиш людей, з яким у тебе схожі погляди, і які тебе підтримують.
Ну, трохи.
Тому я дуже рада, і гуртожиток дав мені прям такі велику підтримку, напевно, людьми.
Я вважаю, що якщо ти більше амбіверт, якщо тобі нормально жити в соціумі, тому що гуртожиток – це великий соціум, там завжди буде шумно, завжди буде багато людей. Несподівано ти можеш прокинутися і побачити, що ти не один в кімнаті. Для того, хто жив сам, це буде спочатку складно, але все-таки ти соціалізуєшся, ти знайомишся з новими людьми, не тільки зі своєї спеціальності, можливо, не тільки свого віку, може трохи старше, може трохи молодше, але все-таки це соціалізація, і це допомагає, можливо, в майбутньому співпрацювати з людьми, які, як сказати, які не з твоєї сфери і які не просто там твої знайомі, тому що це все ж таки хоч якась, але співпраця. Щодо студентських активностей, ти у нас голова студентського самоврядування. І що ти можеш про це сказати?
Я можу сказати, що ти також членкиня студентського самоврядування, і студентська активність, я вважаю, це дуже добре. Треба вміти, окрім пар, ну, як на мене, займатися от такою громадською діяльністю, активністю, тому що це допомагає тобі, як ти зазначала, соціалізуватися, знаходити однодумців, це допомагає в певному розвитку, це створення своїх проєктів, це коли ти йдеш до ректора і розмовляєш з ним про проблеми, які є у студентів. До речі, хочу сказати, ну, ти знаєш, звичайно, для вас кажу, дуже добре, коли є зв'язок і підтримка від адміністрації університету, наприклад, від ректора. Це добре, коли ти можеш донести до ректора як студентське самоврядування, як така, це ж виборна посада, це студенти обрали, і це важливо, це дуже така роль, за яку я завжди переживаю, тому що на мені багато чого і не хочеться нікого підводити, якщо виникають якісь питання у студентів, хочеться завжди допомогти, щоб було всім комфортно і хочеться показати, що студентське самоврядування все ж таки грає важливу роль в університеті. Ну, я так вважаю. Як ти вважаєш?
Я погоджуюсь, студентське самоврядування Пов'язане з активностями, пов'язане з заходами, які те саме самоврядування проводить, організовує. Ти можеш брати участь в цих брати чи приймати?
Брати.
Брати участь у цих заходах, навіть якщо ти не член студентського самоврядування, все одно це весело, це спілкування між людьми, це цікаво.
<laughs>
Якщо є можливість, то краще бути членом студентського самоврядування, бути в курсі всіх подій, всіх питань, які підіймаються і тому подібне.
Подій.
До речі, багато хто вступає на спеціальність, повністю не знаючи, чи цікавить вона їх, чи планують вони працювати за цією спеціальністю. Потім вже під час навчання обирають по предметам, типу, так, це мені подобається, це, можливо, я буду вивчати, так, ну це не цікаво, це я відкину. Але буває потім таке, що саме за цими предметами, які вони відкинули, вони починають працювати. Як ти вважаєш, таке буває чи ні?
Звичайно, буває, і в законі прописано, і взагалі це повинно бути вибіркові дисципліни. Це коли нам дають перелік дисциплін, які студенти самостійно обирають, що їм більше підходить, що вони хочуть. Але спочатку, я так думаю, якщо ми кажемо, ну, суб'єктивна думка, ми обираємо те, що нам просто подобається отак подивитись, от вогнева підготовка, хочеться. А навіщо? Якщо я там не хочу працювати в якихось оперативних підрозділах, в поліції, якщо я хочу бути адвокатом. В принципі, це не важливо, тому що важливіше було б вибрати там спадкове право або речове право, за яким ти будеш працювати. Звичайно, такі проблеми існують, що студенти обирають просто по, як ми кажемо, гарній картинці і не думають наперед, чи потрібно їм це, чи допоможе їм це. Тому що університет – це надання знань, навичок, там, теорій і практики, і спочатку треба подумати про те, чи допоможуть ці дисципліни при вивченні їх, ці знання, які ти здобудеш подалі в твоєму житті, на шляху от до омріяної професії.
Насправді, в цьому році було трішки складно обирати між тим, що хочеться серцю, і між тим, що потрібно буде у подальшому. Але все-таки я вирішила, що треба те, що буде далі, а те, що хоче серце, це можна втілити і потім.
А давай тепер Я запитаю у тебе. Тривоги, стрес, психологічне здоров'я студентів. Болюче?
Дуже болюче, особливо тривоги, особливо втома після них, коли нещодавно тривога почалась в 6:50, закінчилась в 8:50 або 9, і треба біжати на пару, а ти тільки прокинувся там в укритті. Трохи складно, але це наше сьогодення. Для мене це не настільки складно, наскільки могло бути. Я не настільки сильно стресую під час повітряних тривог, але багато хто, ну і трохи ти,
Да.
це складно. Це емоційно складно, психологічно складно. Я не знаю, що б я робила, якби в мене була більш слабка, напевно, психіка. Напевно, це треба було б їхати на Західну Україну. <laughs> І то навіть там небезпечно.
Це я так, знаєш, зараз посміхаюся, коли тривога, то Віталіна тримає мене за руку і каже, все буде добре, все буде добре.
Все буде добре.
Ні, тривоги, я думаю, впливають на навчання, як мінімум, це здоровий сон студентів і всіх людей. А коли тривоги випадають нам на пари і вони зриваються, або ви йдете в укриття і продовжуєте. Дійсно, до речі, важливо зазначити, що ми самі, студенти, хочуть продовжувати ці пари в укритті, щоб ця пара просто не згоріла, не пропала, тому що ми розуміємо, що потім відпрацьовувати, і це буде складніше.
Дуже складно відпрацьовувати. Я пам'ятаю, як на першому курсі у нас, напевно, 80% всіх занять з одного предмету випали на тривоги. І просто, а як потім викладачу виставляти нам оцінки?
Як знання здобувати?
Як?
<laughs> Важливе питання.
Ну, це було дійсно цікаво. Давай перейдемо до такого питання, як часто студенти гуляють? Коли у них є на це час?
Так, наступне наше болюче питання. Часто, от скажу по собі, якщо вийде прогулятись один раз у вихідні, це буде дуже добре. Чесно, дуже добре, тому що я приходжу ввечері додому після університету, після всього, і немає часу. Але я не скажу, що я прям бідненька, мені це подобається. Але, звичайно, треба відпочивати. Треба якось відходити від університету, від навчання, релаксувати і відновлювати сили, і гуляти, але часто гуляти не виходить. Ми знаємо з Віталіною, що один раз в тиждень погуляти у неділю, пройтись, це вже дуже добре.
У неділю. І це, кажеш ти, як активна людина, як людина, яка замість того, щоб посидіти, відпочити, буде танцювати, буде там щось підстрибувати. Є студенти, які прямо знаходять час на прогулянки, яким на 10 хвилин, але треба вийти, треба погуляти, треба подихати свіжим повітрям. Мені знову ж таки в цьому плані легше. Я домашня людина, я люблю прийти додому, перевдягтись, лягти собі під ковдру і відпочивати. Але все-таки гуляти теж треба, і час навіть не на прогулянки, а на відпочинок треба знаходити. Мені сподобалась наша з тобою розмова. Я б з тобою ще годинки дві поговорила б точно.
Можна навіть більше.
<laughs> Можна навіть більше, хочеться повернутись в ті часи, в гуртожиток і розмовляти просто цілими днями. Є ще багато питань, які були б цікаві абітурієнтам. Можливо, про них ми поговоримо пізніше.
Тому не перемикайтесь, слідкуйте за нами, за нашими подкастами, підписуйтесь, ставте лайки. Це була команда «Гучномовці».
До зустрічі!